Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 2 січня. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися прогноз погоди у вашому місті. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. У Київській області очікується температура від плюс 1 до мінус 5 градусів вдень, а вночі від плюс 2 до плюс 5. Весь день у Києві буде хмарним. Вночі йтиме дощ, який до середини дня має закінчитися. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від 0 до мінус 2 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 4. Весь день у Житомирі буде хмарним. Ранковий дрібний дощ удень зміниться мокрим снігом, який повинен закінчитися до приходу вечора. На Чернігівщині очікується різке похолодання. Максимальна температура вдень становитиме від мінус 4 до мінус 10 градусів, а вночі від 0 до плюс 4. Зранку до самого вечора у Чернігові небо буде вкрите хмарами. Весь день прогнозується дощ зі снігом. Тільки ближче до вечора опади припиняться. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 2 до мінус 6 градусів та від плюс 3 до плюс 4 вночі. Зранку до самого вечора у Сумах небо буде вкрите хмарами. Вночі очікується дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 5 до 0 градусів та від плюс 3 до плюс 5 вночі. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Очікується дощ. На Донеччині очікується температура від плюс 9 до плюс 4 градусів вдень та вночі від плюс 1 до плюс 5. У Донецьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. На Луганщині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 5 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 5. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 5 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 7. Зранку до самого вечора в Одесі небо буде вкрите хмарами, без опадів.
На Миколаївщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 3 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 7. Ранок та день у Миколаєві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас чистим небом, без дощу та снігу. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 4 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 8. До вечора хмари, що панували в небі у Херсоні весь день, заберуться геть. Без опадів. У Запорізькій області очікується температура від плюс 6 до плюс 3 градусів вдень, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день. Очікується дощ. У Криму очікується температура від плюс 8 до плюс 5 градусів вдень, а вночі від плюс 8 до плюс 9. У Сімферополі протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний дощ до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується дрібний дощ. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс 5 до плюс 3 градусів та від плюс 3 до плюс 4 вночі. Весь день у Львові буде хмарним. Увечері йтиме дрібний дощ. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс 8 до плюс 3 градусів вдень та від плюс 2 до плюс 4 вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься в Івано-Франківську до кінця дня, без дощу та снігу. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 3 градусів та від плюс 3 до плюс 5 вночі. Хмари у Чернівцях будуть ховати небо весь день, без опадів. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс 5 до плюс 2 градусів та від плюс 3 до плюс 4 вночі. Хмарна погода очікується весь день, опади не передбачаються. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме плюс 5 градусів та від плюс 3 до плюс 4 вночі. Хмарна погода протримається в Ужгороді увесь день. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 1 до мінус 1 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 3. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. На протязі дня очікується дощ, який ближче до вечора має припинитися. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 4 до 0 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 4. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи з ранку, буде без опадів.
На Хмельниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до 0 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 4. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день, опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 2 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 6. Похмура погода буде триматися у Кропивницькому не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без дощу та снігу. У Полтавській області денна температура буде від плюс 4 до мінус 1 градусів, а вночі до плюс 5. У Полтаві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі пройде дрібний дощ, який до ранку закінчиться. Увечері очікується дощ зі снігом. На Черкащині максимальна температура вдень становитиме від плюс 5 до плюс 1 градусів та від плюс 4 до плюс 6 вночі. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 6 до плюс 2 градусів вдень, а вночі до плюс 5. Похмура погода буде триматися у Дніпрі увесь день. Вночі очікується дощ. На Вінниччині очікується температура від плюс 8 до плюс 7 градусів вдень, а вночі від плюс 1 до плюс 3. Ранок буде ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. Дякую, що дивились. Не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Бажаю всім чудового дня!